Починаю цікаву серію відео про Fire Maple Petrel, про ось такий неопреновий чохол, знову ж таки від Fire Maple, під ось цей казаночок. Далі ви бачите тут два пальничка від Fire Maple. Це Green Peak, друга версія. А цей називається Hornet 2. Повністю титановий пальник. Майже. В цьому відео я спробую пояснити вам, як я сам розумію, для чого потрібен ось цей чохол з неопрену, бо він купується окремо або відразу з казанком. До цього його не було. Тобто цей чохол на ось цей казанок вийшов вже після того, як анонсували і як вже майже рік так випускається ось ця чудова система, яка називається Petrel. А казанок називається G3 Petrel. Отже, будемо дивитись, для чого ця річ потрібна. Будемо також заміряти на одному з пальників. Візьму ось цей, тому що він йде у комплекті з системою Petrel. Або його можна придбати окремо. Будемо дивитись, чи дає нам щось ось цей чохол по швидкості закипання рідини. Буду я використовувати для своїх замірів пів літри води. Казанок на 600 мл, а я буду використовувати 500 для простоти, ясності і розуміння, щоб всім було зручно. На вулиці в нас сьогодні температура плюс 8, досить так прохолодно. Температура газу плюс 8, температура води буде також плюс 8. І використовувати будемо ось цей пальник. Навіщо взяв ось цей Green Peak? Тому що дуже багато всього планую знімати, і він тут просто залишився. Ну і для того, напевно, щоб вам було цікаво. І ви так приблизно собі побачили, що вас буде очікувати у наступних відео. Тому з кадру я його зараз прибираю. І переходимо до цього чудового чохлу. Навіщо я його придбав? Ось ця система від Fire Maple інтегрована, так, вона позиціонується, до речі, ось цей казанок і ось цей пальничок титановий позиціонується як інтегрована система приготування їжі. Вже я тут трішки все Надарував, ну нічого. Отже, вага цього чохла складає 17 грамів, матеріал неопрен, розмір 145 на 96 на 6 мм. Також є в інчах, нам це не потрібно. Називається Petrel Ultralight Pot Sleeve. Ось так він виглядає. Пакування, бачите, яке ось таке прозоре. Ну і тут від Fire Maple ось така картонка. Твоя мобільна кухня. Давайте його відкриємо. Все у нас тут оригінальне. Зазвичай я відкриваю дуже все обережно, але це на відео, тому я думаю, ви будете відкривати ще гірше, ніж я. Я ці всі скобочки, всі ці моменти я буду ось таким чином прибирати. Це нам більше не потрібно. Це нам не до чого. Ось такий напис. Тут ось так прошито. Отвір під ручку. Ось тут у нас трішечки ось таке застереження. Можете зупинити відео і почитати. Ось так я залишу у гарній якості, ось так потримаю. І хто захоче, ось тут на англійській можна почитати. Ось тут, напевно, німецька, ось тут іспанська, але можу помилятись. Всередині ось такий. Відразу покажу, як казаночок виглядає без всього, яким він до мене приїхав. Я вже ним декілька разів користувався, мені він дуже сподобався через те, що дуже швидко закипає водичка, полум'я ось цього пальника, до речі, який називається Fire Maple Hornet 2, б'є досить сфокусовано, прямо от сюди. Вода закипає дійсно дуже-дуже швидко. Я робив відео на своєму каналі, і ви могли бачити. Якщо не бачили, я залишу посилання на відео, де я порівнював швидкість закипання ось цього казаночка Petrel від Fire Maple з радіатором і титанової моєї кружечки на 750 мл. Отже, як вдягати?
Зараз будемо дивитися, як вдягати ручку спершу. Ось так я його підрівняв. Ось так це діло виглядає. З часом тут все розпрямиться матеріал. Отже, вигляд буде мати ця річ ось такий. Досить приємний на дотик. Хто вже користувався інтегрованими системами Fire Maple X1, X2, X3 і взагалі іншими інтегрованими системами, то він вже мав досвід користування і взагалі вже торкався цього матеріалу. Він потрібен для чого? Я буду розповідати лише своє розуміння. Отже, потрібен він для того, щоб під час того, як казаночок закипів, і ви зробили тут каву, чай або щось приготували поїсти, щоб одразу можна було зняти казаночок ось цей з пальника, взяти його ось так в руку і звідси можна було відразу їсти. Далі я вважаю, що цей чохол запобігає витраті тепла. Тобто, якщо ось цей чохольчик є у вас, вже він встановлений на казаночку, то рідина або їжа, яка всередині, буде довше залишатись теплою. Це ось таке от в мене є розуміння цього. Отже, перше, для чого він потрібен? Для того, щоб можна було гарячий казаночок взяти в руку відразу і можна було їсти. Не просто за кришку, а хочете там за кришку, хочете ось так можна взяти. І відразу можна було його тримати і споживати звідси їжу або напій, який ви собі зробили. Друге, для того, щоб ваш напій або їжа довше залишались гарячою, теплою, так?
А що, якщо ми з вами подивимось на цей чохольчик практично? Тобто зробимо з вами невеличкий тест і подивимось, за скільки в цьому казаночку закипить пів літри води без цього чохла, і за скільки пів літри води закиплять в ньому з оцим неопреновим чохлом. Результат буде, я думаю, всім цікавий. Подивимось, чи є якесь практичне таке значення. Тобто за ті гроші, які ми витрачаємо на ось цей неопреновий чохол, чи можемо ми їх з вами з часом відбити, наприклад, на використанні кількості газу для закипання води. В нашому відео це буде пів літри раз і пів літри два. Використовувати я буду пальник Fire Maple Hornet, друга версія, титановий. Перше, що я зроблю, це накручую пальник на балон. Повторюсь, що температура води, температура газу в балоні, температура всіх речей однакова, плюс 8 градусів. Спершу я хочу зняти ось цей чохол і подивитись, скільки ж дійсно без чохла потрібно буде часу для того, щоб закип'ятити пів літри води. Знімаю ось тут і ось тут. І відкладаю його в сторонку. В мене тут є, всім видно, думаю, максимальне наповнення це 600 мл, а ось тут видно 0,5. Ось по цю мітку, ось 0,5 ми і будемо наливати водички. Оп, напевно, трішечки більше я налив, чим 0,5. Зараз я це діло приберу. Зробив один ковток. Зараз візьму свій секундомір і подивимось, скільки часу у нас це займе. Пів літри води я ось тут налив.
Казанок вже поставив на пальник. Зараз залишилось тільки сходити і взяти секундомір. Хочу вибачитись перед всіма. Телефон в мене старий, в якому секундомір, і він сів. Бо на вулиці плюс 8, а для нього це вже дуже і дуже холодно. Я почав вмикати, а заряду в ньому як і не було. Так? А до цього він був заряджений на 100%. Тому цей тест я переношу на завтра, і він буде вже у наступному відео. Якщо вам подобається контент, який я знімаю, якщо вам подобається моя творчість, ви можете мене підтримати і підтримати мій канал, задонативши якусь суму грошей, яку вам хочеться, на картку Монобанк або на банку також від Монобанк. Всі ці посилання, реквізити я завжди залишаю під відео і в описі каналу. Все можна подивитись, якщо є бажання підтримати, можете це зробити. Також я збираю кошти на новий мікрофон професійний. Він коштує дуже багато від Rode. Тому ось так можете подивитись, знову ж таки, під відео або в описі каналу і залишити якісь кошти. І звук в MY CAMPING буде набагато краще. Буквально нещодавно я створив свій телеграм-канал MY CAMPING. Кому цікаво, може туди перейти і приєднатися. Там ми спілкуємося на різні різні теми. Приєднуйтесь, буде цікаво, можете писати взагалі, що хочете. І всім нам там буде про що, я думаю, побалакати. Всі посилання, як завжди, я залишаю під відео у лінк трі. Це таке посилання, його можна натиснути, і воно вам видасть взагалі всі соціальні мережі, де ми є. І можете обрати там собі ту, яка вам сподобається. Дуже вам всім дякую за перегляд. Дякую, що ви приділяєте свій час і знаходите взагалі свій час на те, щоб подивитись мої відео. Мені дуже приємно, що ви активні, що ви залишаєте свої коментарі, вподобайки, що ви ділитесь моїм контентом, відправляєте своїм друзям або близьким, яким подобається кемпінг. Дуже і дуже всім дякую. Побачимося з вами, як завжди, у наступних відео.